Антон, давай дім. Ми на 5 хвилин.
Не переймай.
І що? Ні, а що, коли перенесли? Як ви знали? О 9 ховається він за охороною. Заходьте. Заходьте, заходьте. Що не можна? Що не можна? Заходьте. Заходьте, заходьте. Давай.
Він не ховався.
Хай не ховається, заходьте.
А він не ховається.
Чому ви перешкоджаєте громаді? Хай вийде мер і пояснить. Хай вийде мер і пояснить. Я вас не штовхаю, дайте пройти жінку. Жінку, дайте жінці, дайте пройти.
Дайте пройти.
Дайте жінці пройти.
Дайте пройти.
Проходьте. Проходьте. Проходьте, проходьте, громада, хай пройде. Що ви боїтесь? Ніхто його бити не буде.
А
Дайте запитати в мера. Хай вийде і відповість на питання. Що ви боїтесь?
і хто ви такі, що ви не пускаєте?
Станьте коло нього, ніхто його бити не буде. Проходьте, проходьте. Проходьте, я не штовхаю.
Або заходьте, або виходьте.
Або виходьте, або заходьте.
Або вліво.
Ну добре, я тоді також хочу тут стояти. Проходьте, громада. Хай, звичайно, преса хай проходить. Хай вийде міський голова до громади. Через скільки він вийде?
Через скільки треба, через скільки вийде. Подождіть минуту.
Громада прийшла спитати в нього, чому виконавчий комітет було перенесено вночі.
Що вночі?
А коли він був перенесено? Чому громада не знала про те, що він переноситься?
Зараз прийде Юрій Анатолійович, все вам пояснить.
Хай вийде міський голова.
Зараз вийде Юрій, прийде Юрій Анатолійович, я все вам поясню.
А чим закриваєте? Відкрито закриваєте.
Дайте, будь ласка, може вам тупор ще дати один?
У вас є?
Лом!
У вас є вже?
Лом!
Ви дуже розумна, дуже розумна тут.
Мене нема, мене приносили туди. І не треба.
Здравствуйте, Олександр Федорович. Проходьте. Заходьте, заходьте, заходьте. Я стукав, заходьте. Заходьте, заходьте всі разом. Заходьте всі разом. Пішли.
Що таке? Чого ви його хватаєте за Слухаю вас.
Проходьте, проходьте, проходьте. Проходьте, громада. Я вас проходьте. Проходьте.
Ви всі не
Куди проходьте до кабінету мера? Проходьте, хай він відповість на ваше питання. Ходіть. Ходіть. О! Клас! Оце ж міська влада! Оце ж міська влада! Проходьте, громада! Оце ж міська влада! Оце так відноситься до людей! Оце на 9 годину повинен бути виконком! На 10-ту, вірніше, а пройшов на 9-ту.
А чого ви хапаєте за руку?
Заходьте, громада!
Чого?
Ходімо, ходімо.
Та, звісно, ви тільки що хапали.
Хто хоче до кабінету мера?
Ви тільки що хапали.
Проходьте.
І мене хапали, і жінок хапали.
Проходьте.
Що?
Проходьте.
Совість мати треба, понимаєте? Совість мати треба. Безсовість.
А що не
Безсовість.
Хай всі заходять. Хай всі заходять. Проходьте. Проходьте, проходьте.
Проходьте, хто хоче, пожалуйста.
Культовороті поставили.
Проходьте, проходьте, громада.
Хто ще хоче?
Хто ще хоче до мене в кабінет?
Проходьте. Ходімо.
Чому ви прийшли? От засоби масової інформації. Чому ви прийшли?
Виконком повинен бути в 10 годин ранку.
Да.
Виділятися кошти для АТО.
Да, да.
Прийшли, кажуть, що він вже пройшов в 10 годин ранку.
Да, да.
Просили вийти міського голови, об'яснити, як пройшов виконком, що рішили. І все.
Вирішили, кошти виділили, кошти вже в управлінні внутрішніх справ.
Ну і все, треба було вийти до людей, об'яснити
Все, вийшли.
Так вийшли до людей, ви бачите, що робить.
про відкритість діяльності.
Вийшли, вийшли.
Да.
А чому сховались?
Ну, це...
Чому на 10-ту провели виконком?
А чому ви свого депутата
Ні, скажіть мені, будь ласка.
Чому не на 9-ту?
Не побили свого депутата, ну це
Ні,
Чому
взагалі.
чому міський голова не повинен нікому пояснювати, чому о
сховались, Олександр Федорович?
Як це нікому не повинен?
10-й, чому о 9-й у нас проходить виконком, так чи ні? Виконком призначає міський голова. Міський голова призначив виконком на 9 годину. Ви прийшли, щоб вияснити кошти, виділені чи не виділені, так чи не так?
Да.
Кошти виділені.
А щодо підвищення тарифів
Ну, вийшов до.
Все.
на послуги вивезення сміття, скажіть, будь ласка, було прийнято рішення чи ні?
Все. Все. На сьогоднішній день
Втричі будуть підвищені тарифи на вивезення сміття чи ні? Олександр Федорович.
для населення тарифи не будуть підвищені на жодну копійку.
Як це не будуть підвищені? Якщо є рішення виконавчого комітету, є рішення, є подання, є регуляторний акт.
Все. Ще раз, якщо є... Запитуйте, запитуйте.
Олександр Федорович, що ви вже ви брешете? Ви скажіть відкрито, що рішення було про підвищення тарифів для населення втричі прийнято.
Я...
Нема такого, не було.
Як це нема? А чому ви тоді сховали за виконком?
Зрозуміло, так?
Чому ви сховали виконком?
Значить, ще раз
Виконком був на 9-ту, запланований на 10-ту. Ви його вночі перенесли.
заявляю офіційно, жодної копійки для підвищення тарифів для населення і з виконкому не буде.
Для того, щоб громада не змогла. Для того, щоб громада не змогла.
Всі рішення прийняті, ті, що ви хотіли, все прийнято.
Зрозуміло.
Кошти на АТО перераховані всі до копійки 1,5 мільйони, і 750 тисяч, і 750 тисяч підписано.
Коли буде підписано розпорядження міського... Коли буде... Олександр Федорович, коли буде підписано рішення виконкому?
Так, все? Ви мене не пускаєте в кабінет?
Ні, я питаю вас, задаю вам питання.
Я не зобов'язаний.
Коли буде підписано рішення виконкому?
Якого виконкому?
Виконавчого комітету сьогоднішнє.
Виконкому рішення давно вже все підписано, звісно.
Вже підписано. Покажіть, будь ласка, його.
Хто ви такі, що я вам покажу?
Я депутат міської ради, представник громади.
Запит, офіційно запит, будь ласка.
У вас громада. 10 днів, Олександр Федорович, покажіть, будь ласка, підписане рішення виконавчого комітету вами, де стоїть ваша віза, ваш підпис, згідно якого це рішення набуває чинності. Покажіть це рішення.
Закінчилося.
Покажіть рішення. Тут візьміть і підпишіть зараз.
Все.
Воно ж готове.
Все.
Воно ж готове вже.
Все.
Вам же на рішення готове, вам тільки поставити підпис, передати.
У мене є підписано.
Так. Де? Покажіть.
Все підписано.
Покажіть.
Так що?
Покажіть рішення підписане.
Хто ви такі?
Я Олександр Шамота, депутат Полтавської міської ради.
Я перший раз, я сьогодні вас перший раз в очі бачу. Покажіть документ, що ви шамота. Документ покажіть, що ви шамота.
Ну, я
Документ покажіть мені, будь ласка, що ви шамота.
обов'язково. Подивіться, Олександр Федорович.
Покажіть мені документ.
Ми з вами 4 роки в сесійній залі споримо, Олександр Федорович.
Покажіть мені документ, що ви шамота.
Я з вами 4. Покажіть мені документ, що ви мама, Олександр Федорович.
Та я нікому не зобов'язаний.
Ну, от бачите?
Так, всі зрозуміли, кошти на АТО пішли. Да.
А виконком?
Розбирайтеся ви. Кошти пішли на управління внутрішніх справ.
Кошти пішли на ОВД, понятно, там я
А кошти, які ви підняли на тарифи?
Та ні, ну ми якось уже повіримо останній раз.
Кошти, ще раз вам запевняю всіх, кошти на тарифи, шановні, не піддавайтесь на провокації, прошу вас, кошти на
Та ми вам не віримо.
тарифи для населення на жодну копійку підніматися не будуть. Зрозуміли?
А нам
Тарифи, мусорка в тому числі. Для населення кошти на жодну копійку підніматися не будуть. На мусорку в тому числі. На АТО кошти сьогодні пішли.
Чесно пішли.
Ну як це чесно?
Ні, так це було
Ось ваше ж є ваш депутат, беріть його, йдіть в облдержадміністрацію. Водоканал належить Полтавській обласній державній адміністрації.
Розкажіть, що я вдів рубашку
Беріть його і йдіть. Водночас зараз
Ви вже розказали.
Улица Первомайська.
Я все прочитав.
Улица Первомайська. Там
Давайте, у нас сьогодні тарифи і АТО, правильно? Чи в нас ще сьогодні Первомайська?
Да, там не останавливается маршрут. Не хотят останавливаться.
Все, зупинимо прямо сьогодні після обіду.
Ні, не треба зупиняти, просто люди стоять на остановці, ждуть, а вони проїжджають посеред дороги.
Шановні мешканці,
Это остановка Первомайська.
Не піддавайтесь на провокації.
Ми не піддаємося на провокацію.
Спокійно, в мене вчора був прийом з особистих питань, було 20 чоловік, я всіх прийняв без виключення. А чого ж і переніс, щоб ви не піддавалися на провокації. Не піддавайтесь, будь ласка.
Ми
Олександр Федорович, не ховайтесь від громади. Не ховайтесь від громади. Проведіть виконком о 10, як було заплановано. І не ховайтесь, дайте відповідь.
Мене секретар штовхали.
Майте сміливість давати відповідь на виконкомі.
Та ви вчителі купили і на червоному шляху, значить, Капліна можна судити. Я вже хочу вам сказати.
Я не знаю, Капліна я судити.
Ні, ви сказали, а як школу розбомбили, ви ж за нашу школу зразу і нам допомогли. А тоді що ви зробили?
Так допомогли чи розбомбили?
А зараз розбомбили, так і завгоспу подарували пральну машину, ваша порохня. Оце, щоб усі чули.
Не треба було дарувати.
А як за те, що школу розбомбили на червону. От, да.
А жінок в міській раді бити слабо?
А хто вас бив?
Секретар.
14 марта, да?
Скажіть, будь ласка, хто вас бив, всі отримають по заслугам.
А мене ззаду кидали, я не бачила.
Так, хлопці і дівчата, всі все розібралися, всі все зрозуміли.
Це не хлопці, не дівчата, це
Будь ласка.
Працювати Покійко Наталя Миколаївна на посаді.
Не знаю, хто така Покійко Наталя.
Директор палацу дозвілля «Листопад».
До тих пір, поки в неї контракт буде працювати.
Контракт працювати. Ви руку тримаєте.
Головне, щоб Олександр Федорович, ви наступного разу так будете зустрічати громаду?
Все зрозуміло?
Олександр Федорович, ви наступного разу будете зустрічати так громаду?
А чому ви тягнули так довго з грошима? 3 мільйонами.
Та виконкоми у нас проходять.
А що так довго? Там люди вмирають.
Дайте я вам Виконкоми у нас проходять по закону, вони повинні проходити два рази на місяць.
А по беззакону можна?
Дякую.
Активісти тут сидіти, ви чи я?
Тому що люди гибнуть на війні.
Все, до побачення. Заспокаюйтесь, все. Все добре, не піддавайтесь на провокації, я вас прошу.
До побачення. Ми до вас ще прийдемо, Олександр Михайлович, на виконком. Я вам рубашку принесу защиту.
Будь ласка, все, до побачення. Всі заспокойтеся, всі. І прапорами не розкидайтеся, де можна, де не можна. Прапор – це символ нашої країни. І я українець. Все, будь ласка, до побачення. Всім гарного дня.
Влади, міського голови. А обов'язково, особливо мене здивувала реакція пана Левченка, який сказав, що я спеціально заготовив рубашку і сам себе поцарапав для того, щоб Мамай мені порвав рубашку.
Та й засняли ж, засняли ж.
Він більше сказав, що я з Мамаєм домовився, щоб він мені порвав її, розумієте?
Та засняли ж.
Тобто, ви бачите цей цинізм, який зараз панує в міській раді. З яким цинізмом мер відноситься до громади. Вони знали, з Левченком я вчора розмовляв про те, що ми сьогодні будемо на виконкомі, ми будемо контролювати ці рішення, які вони будуть виносити сьогодні по тарифах, коли втричі підвищуються тарифи для населення на вивезення сміття. І це перший крок до підвищення тарифів на послуги ЖЕДів. На допомогу військовим, яку вони вчора намагались до останнього не включити до виконкому, до тих пір, поки я не приїхав до Левченка з представниками МВС, які йому розповіли, що жодних змін до програми вони не вносили. Вони до останнього намагалися протягти це рішення без УМВС, без виділення коштів для закупівлі бронежилетів, касок, рацій тим хлопцям, які зараз з Полтавщини воюють на Сході. От істинне обличчя міської влади.
Виглядаю вже.
От воно.
Ганьба!
Де?
На передовій були?
Та ви там були, я знаю.
Я вчора
Я зробив все для того, щоб ці хлопці отримали бронежилети. Я прийняв це рішення. Я вніс ці зміни. Я добився, щоб він прийняв це рішення на виконкомі. А потім розповідайте мені.
Люди тільки вчора приїхали ночі.
Зато вас бачу.
І ще там бронежилети всі є. Ви
Навчіться толерантності.
Ніхто тільки там не
От побудете там,
Света, вчора тільки приїхали ночі, приїхали, а ви олігархів, то ще всіх. Ні, ну їздили там.
Бардак він був бардаком, не треба бардаком робити.
На що? На що я заробив?
Валера, а що ти захищаєш? Кого ти захищаєш, Валера? Захищаєш, Валера?
Да. Ну, это, конечно, не самое лучшее развитие событий, но, в общем-то,
Ну ми ж прийшли, вони стоять.
сценарий расписали, все правильно.
Бо все інше у нас записано. Що ми вас знаємо, я його нікому писати питання, його записати і на
Ну, просто громадські.
Ну що, хлопці, готові, так? Пишемо. Заново писати не будемо, тільки стосовно того, що провокація підлаштована, власне.
Ну, сьогодні апогеєм всього цього дійства було заява заступника міського голови Юрія Левченка про те, що нібито я прийшов зі спеціально порваною рубашкою, сорочкою, і, на жаль, що я ще не заготував пакетик крові для того, щоб вона пролилася, і коли мене тягнув за рубашку міський голова. Оце верх цинізму, який був сьогодні продемонстрований міською владою. Вони б ще сказали, що я з Мамаєм домовився про те, що він буде мене тягнути за сорочку і царапати мені шию, розумієте?